Перші оперові співаки міжнародного масштабу, які ніколи не відрікалися свого українського походження, а навпаки, ними гордилися, походили з Західної України. Золотими літерами сяє ім'я Олександра Мишуги на скрижалях історії світового оперного мистецтва. Його сценічний псевдонім був Філіппі. Він був блискучим виконавцем вокальних партій. Знаки далося виховання італійської школи бельканто, адже Олександр Мишуга своїм прекрасним голосом, з м'яким приємним тембром зачаровував глядачів неперевершеним співом, виразним фразуванням, чудовою кантиленою і драматичним талантом. В його репертуарі арії, пісні та романси українських і зарубіжних композиторів. Співак-патріот завжди вважав своїм священним обов'язком брати участь у національних святах рідного народу. Мишуга співав у Києві на ювілеї української літератури, сторіччя виходу в світ Енеїди Котляревського. Дуже часто він разом з іншими українськими митцями виступав у концертах, присвячених Тарасові Шевченку. Олександр Мишуга народився сьомого червня тисяча вісімсот п'ятдесят третього року в містечку Новий Витків Радехівського повіту на Львівщині. В бідній родині, ще дитиною залишився сиротою. Вокальну освіту здобував у професора Валерія Висоцького у Львові та у професора Джованні в Мілані. Син шевця, що зазнав всієї гіркоти сирітської долі, злиднів і нужди, завдяки своєму таланту зумів піднятися до вершин світового музичного мистецтва. тринадцятого вересня тисяча вісімсот вісімдесятого року Олександр виступив вперше у міському театрі у Львові у врочистій виставі з нагоди перебування у Львові цісаря Франца Йосифа і за його присутності в залі. Потім він співав на сценах Мілану та інших міст Італії. В тисяча вісімсот вісімдесят третьому році запрошений на оперний сезон до Львівського міського театру, а вже наступного року їде на гастролі до Варшави. Після першого виступу на сцені Великого Варшавського театру дирекція підписує з ним контракт. Розпочинається новий блискучий етап в його артистичній кар'єрі. Слава про митця широко лине по Європі. Українському артистові аплодують Львів і Київ, Варшава і Відень, Рим і Париж, Берлін і Прага, Мілан і Лондон.
четвертого жовтня тисяча дев'ятсотого року у Львові відбулася знаменита подія. Вперше піднялася завіса нового оперного театру. Тепер Львівський національний академічний театр опери і балету імені Соломії Крушельницької. У день відкриття театру Мишуга виконав головну партію в опері «Яник» Желецького, написано спеціально для його голосу. Образи, створені Мишугою на оперній сцені – Фаусті, Ріголетто, Трубадурі, Аїді, Проданій нареченій, Гальці, Сільській честі, Травіаті – належать до найвищих досягнень оперного мистецтва. Славетний співак був палким шанувальником і популяризатором творчості корифея національної музичної культури Миколи Лисенка. Олександр Мишуга був чи не єдиний серед українських співаків того часу, хто мав свою педагогічну школу. Він був професором співу в музичній школі імені Миколи Лисенка в Києві, потім у Варшавській консерваторії імені Монюшка. В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому викладав вокал у Римі, а в останні роки відкрив школу співу у Стокгольмі. Помер український співак на чужині, у Фрайбурзі, дев'ятого березня тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Його останню волю бути похований на батьківщині виконали учні. двадцять дев'ятого вересня того ж року жалобна процесія проводжала улюбленого артиста у його рідне село Новий Витків на вічний спочинок. Олександр Мишуга залишив по собі світлу пам'ять не лише як великий митець, але як патріот-громадянин. Перебуваючи на вершині слави, він ніколи не забував про своє походження, тяжке дитинство і юність. Ще одна важлива сторінка в його біографії – доброчинність. Своєю щирою жертовності безнастанно допомагав українським товариствам, підтримав талановиту українську молодь, а своє майно, що надбав за життя, заповів музичному інститутові імені Миколи Лисенка у Львові.